Чим відрізняється традиційне японське житло від нашого? У них багато світла і повітря, у нас багато речей. Чи всі вони нам потрібні? Давайте спробуємо позбутися зайвого. Допоможе в цьому японський фахівець з прибирання марікондо, більше відома як конмарі. Як прибрати будинок? Існує кілька варіантів. Перший – довірити цей процес клінінгової компанії, але, на жаль, основна маса росіян не в змозі платити за порядок в своїй оселі, та й менталітет не дозволить більшості з нас допустити чужих людей до прибирання рідного безладу. Значить, даний варіант відпадає. Є ще один спосіб долучити до цієї важливої справи домочадців, однак чужими руками, як відомо, добре тільки жар загрібати, чистоту ці руки наведуть так, що після них все одно доведеться основну частину роботи переробляти самому. Отже, висновок один: хочеш добре прибрати, зроби це сам, всього один раз, а потім. А потім безладу більше не буде, принаймні, так обіцяє нам конмарі. Хто така Марі Кондо? У дві тисячі чотирнадцятому році тридцятирічна японка Марі Кондо випустила книгу «Магічне прибирання. Японське мистецтво наведення порядку вдома і в житті», її перевели на безліч мов, в тому числі і на російську, і опублікували в тридцяти країнах світу. Навряд чи хтось міг припустити тоді, що книга про прибирання може стати бестселером. Однак так сталося. Тираж книг Марі Кондо перевищив три мільйони примірників. Через кілька років з'явилася книга «Продовження Іскри радості». У цьому виданні більше практичних порад, розміщено безліч ілюстрацій. Відразу потрібно пояснити, що Марі Кондо не розповідає про те, чим краще відтерти мийку від жиру або як відіпрати пляма на плаття. Ні, вона пропонує повністю змінити свій світогляд, переглянути своє ставлення до речей, які нас оточують. Безлад в будинку стає причиною проблем в житті. Приберемо будинок, налагодиться і життя, вважає Марі Кондо. Описана система прибирання отримала ім'я своєї творця і відома всьому світу під назвою «Метод конмарі». Головний принцип філософії автора – все, що нас оточує, має приносити радість, звідки береться безлад. У кожному будинку час від часу трапляється безлад, а в якихось будинках він взагалі прописався і живе постійно, хоч в першому, хоч у другому випадку, але без прибирання не обійтися, однак кожному хочеться прибрати так, щоб потім довго не повертатися до цього не найприємнішого обов'язку. Подивіться уважно навколо себе. Ви думаєте, у вас немає речей, які потрібно викинути, і причому зробити це негайно. А давайте досліджуємо навколишній простір більш детально і спробуємо знайти їх. Стара друкована продукція, Чи не належите ви до тих людей, які, прочитавши газету або журнал, кладуть її в стопку і для чогось залишають? Але для чого? Періодичні видання відрізняються від книг тим, що інформація, розміщена в них, дуже швидко застаріває. І ті відомості, які були дуже актуальні сьогодні, через місяць будуть вже неактуальними. Якщо ж ви хочете зберегти, наприклад, якийсь кулінарний рецепт або спосіб виготовлення лікарської настоянки, просто виріжте його і покладіть в папку певної тематики, а решту видання на викид. Використана тара. У багатьох можна знайти цілі поклади пластикових пляшок, пляшечок з-під ліків, флаконів від косметики, упаковок від яєць, коробок від купленої техніки і т.д. Якщо ці речі знаходяться у вас без застосування, вони теж потрапляють в категорію сміття. Зламані дитячі іграшки, всі ведмеді без вух, ляльки без волосся, машинки без коліс, погризані кубики і т.д. Дрібнички давно вже повинні були переселитися з дитячої кімнати у відро для сміття, зіпсований одяг і взуття. Навіть якщо ця витягнута кофта все ще може зігріти вас в холодний день, а в шкарпетках з дірками вам все одно тепліше, ніж без них. Без жалю розлучіться з цими милими вашому серцю речами, вони служили вам вірою і правдою, але прийшов час відправити їх на спокій. Викиньте все це добро без жалю. Посуд зі сколами і тріщинами, каструлі і сковорідки з подряпаним покриттям, прострочені продукти і ліки, зламана техніка, використані батарейки. Цей перелік кожен з вас може продовжити. Від усіх подібних непотрібностей давно пора звільнитися. Ми перерахували ті предмети, які однозначно потрапляють в категорію речі, від яких потрібно негайно позбутися. Однак навіть після того, як ви їх викинете, прибирання не закінчиться. Воно тільки починається. Подивіться на свої речі, що залишилися, ви думаєте, що всі вони вам дійсно необхідні. Марі Кондо з вами абсолютно не згодна. Вона вважає, що в кожному будинку присутні речі зайві, не потрібні, їх просто потрібно знайти. Давайте розбиратися з вмістом ваших полиць, ящиків і шаф. Підготовка до прибирання. Перш ніж перейти безпосередньо до самої прибирання, до неї потрібно підготуватися. По-перше, ви повинні чітко уявляти собі кінцеву мету прибирання і розуміти, навіщо ви все це затіваєте. Намалюйте собі подумки стиль життя, до якого ви прагнете. Якщо вам складно це зробити, пошукайте в журналах картинку, де зображений ідеальний, з вашої точки зору, інтер'єр, саме такий, в якому ви хотіли б жити. Коли ви зрозумієте, до чого потрібно прагнути, вам легше буде рухатися вперед. По-друге, запасіться необхідною кількістю коробок або великих мішків для сміття, в які ви будете складати речі, які вам вже не потрібні. По-третє, зберіть в одну купу на ліжку або на підлозі всі речі, які відносяться до однієї категорії. Марі Кондо рекомендує прибирати будинок саме так за категоріями, а не по кімнатах. Що таке категорії?
Це речі, які виконують приблизно однакові функції: одяг, взуття, канцелярське приладдя, документи, книги і т.п. Одну з категорій автор називає комоно, різне, і останнє – це настрій. Ви повинні повірити в те, що вам обов'язково вдасться впоратися з мотлохом, який давно заполонив ваш будинок. І не просто впоратися, а зробити це в максимально короткі терміни. Адже лише в цьому випадку, на думку Марі Кондо, ви відчуєте радість від прибирання. Чим менше часу пройде між до і після, тим легше вам буде побачити контраст між тим, що було, і тим, що стало, і тим більше задоволення від виконаної роботи ви відчуєте, з чого почати прибирання за методом конмарі. Під час наведення порядку в будинку вам доведеться вирішити дві важливі проблеми – викинути все зайве і знайти місця для решти речей. Конмарі рекомендує завжди починати роботу з першого пункту – викидання речей. Переходити до другого слід тільки після повного завершення першого. Як же визначити, які речі слід викинути, а які залишити? Автор бестселера про прибирання відразу попереджає, що правильно питання має звучати так, що я хочу залишити, а не що я хочу викинути. Перше, що потрібно зробити, щоб вирішити це, взяти річ у руки і запитати себе, чи приносить ця річ мені радість, чи робить вона мене щасливою? Якщо ви відповісте ствердно, кладіть її в ту стопку, яка залишається з вами, якщо немає, в сусідню. Так ви повинні оглянути і пропустити через руки кожну річ. Марі Кондо називає цей процес перевіркою радості. Після цієї перевірки з вами залишаться тільки ті речі, що викликають у вас позитивні емоції. Виняток становлять речі утилітарного характеру, наприклад, цвяхи, чирки для сміття і їм подібні, які однозначно приносять користь. І неважливо, викликають вони у вас душевний трепет чи ні, їх все одно потрібно залишити. В якій послідовності прибирати будинок. Одна з категорій, які виділяє Комар і називається сентиментальні предмети, це найскладніша група. Розлучитися з милими серцю предметами зазвичай буває найважче. З цієї причини автор магічної прибирання пропонує розбирати ці речі в самому кінці. До цього часу ви вже легко навчитеся проводити перевірку на радість і точно зможете визначити, викликає у вас конкретна річ приємне хвилювання чи ні. Марі Кондо, керуючись досвідом роботи з прибирання приміщень, рекомендує наступну послідовність роботи з категоріями: одяг, книга, документ, ком воно, різне, сентиментальні предмети. Що якась категорія занадто велика, розділіть її на кілька підкатегорій. Наприклад, одяг можна розділити на наступні групи: штани, спідниці, блузки, білизна, шкарпетки і книги на художні, словники, підручники і т. Основні принципи зберігання речей по конмарі. Отже, перший етап ви з честю пройшли, непотрібні предмети розпаковані по мішках і коробках. Тепер настав час подумати про зберігання того, що вам, як і раніше, дорого. Марікондо вважає, щоб речами було зручно користуватися, потрібно дотримуватися таких принципів. Речі повинні бути правильно складені, вони повинні зберігатися не горизонтально, а вертикально. Всі однотипні речі повинні зберігатися в одному місці. Всі ділянки для зберігання повинні бути поділені на прямокутні секції, як потрібно складати речі по конмарі. Конмарі пояснює, що будь-яка річ – це спочатку прямокутник, до якого додали якісь елементи при складанні. Ці зайві деталі потрібно направляти всередину, до центру, домагаючись форми прямокутника. Коли у вас вийде прямокутник необхідної ширини, його потрібно скласти в два або три рази. Правильно складена річ повинна самостійно стояти. Див відео, як правильно зберігати речі по конмарі. Ми звикли зберігати речі горизонтально в стопках. Однак Марі Кондо радить класти їх не горизонтально, а вертикально. У цьому є багато переваг. По-перше, так вони займають менше місця. По-друге, тільки поглянувши на полицю з вертикально складеними речами, ви відразу бачите все, що у вас є. По-третє, ви не смикаєте один предмет, коли дістаєте інший. Вони зовсім не заважають один одному. По-четверте, складені таким чином речі менше мнуться, де потрібно зберігати речі. Всі однотипні речі, радить конмарі, слід зберігати в одному місці, так їх простіше буде знаходити, прибирати і контролювати їх кількість. Якщо, наприклад, все кухонне приладдя будуть зберігатися в одній шафці, ви завжди будете знати, скільки губок для посуду у вас ще залишилося, чи є в запасі хоч один рулон паперових рушників і коли потрібно купувати засіб для миття посуду. А якщо ви будете тримати, припустимо, сумки в різних місцях будинку, то не завжди зможете швидко знайти будь-яку з них. До речі, після користування речі відразу ж повинні повертатися на свої місця. Завдяки цьому простому кроку у вас завжди буде порядок, якими повинні бути місця для зберігання. Для зручності всі місця для зберігання повинні мати прямокутну форму. Так вам легше буде складати туди речі і вільний простір буде задіяно повністю. Марі Кондо не пропонує купувати якісь спеціальні ємності для зберігання, цілком підійдуть і звичайні взуттєві коробки. Якщо ви хочете зробити їх цікавіше, обтягніть тканиною або оклейте красивою папером. Для зручності в коробки можна вставити роздільники. Конмарі настійно рекомендує не тримати ящики і полки напівпорожніми. Коли ви побачите їх такими, у вас відразу з'явиться бажання заповнити вільні простори.
І кількість речей знову почне збільшуватися. Щоб цього не сталося, місця для зберігання повинні бути заповнені приблизно на дев'ять нуль. Речі потрібно розташувати в ящиках вільно. Так вони і простір заповнять, і діставати звідти їх буде зручно, куди подіти непотрібні речі. Прибирання закінчилося, але після неї залишилася велика кількість речей, які потрібно кудись дівати. Існує безліч місць, куди можна прилаштувати те, що не приносить вам радості. Є інтернет-майданчики, де ви можете продати все, що вам не потрібно, якщо ви не бажаєте возитися з оголошеннями, зустрічатися з потенційними покупцями, займатися фотографуванням ваших речей і т. Ви можете їх просто здати в будь-яку благодійну організацію або соціальні установи, дитячі будинки, будинки престарілих, центри допомоги біженцям і т. Знайдеться маса людей, яким принесуть багато радості непотрібні вам одяг і предмети. Всю паперову продукцію ви можете здати в макулатуру, а непривабливий одяг – на ганчір'я. І нарешті, хтось із сусідів або знайомих, можливо, давно мріє про вашу кофтині або книзі. Подаруйте йому цю радість. Марі Кондо з таким натхненням розповідає в своїх книгах про прибирання, що мимоволі виникає бажання тут же приступити до розбору завалів в будинку і викидання мотлоху. Не вірте? Прочитайте, переконайтеся самі.